У ці дні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій. Центральна Україна чи не найбільше постраждала від цієї страшної трагедії. І нинішня непроста суспільно-політична ситуація в Україні змушує нас пригадувати і осмислювати уроки історії, аби не повторити їх знову. Про війну, Голодомор, мир в сучасній Україні та світі, розвиток української церкви дивіться зараз у нашій програмі. Митрополит Черкаський Канівський владика Софроній – дитина війни. І хоча на той час йому було зовсім небагато літ, владика чимало пам'ятає про лихо і війни, і повоєнного голоду.
Я пережив війну, я бачив її, я чув вистріли гвинтівок, я бачив, як страждали мої батьки, тому що, тому що їм завжди погрожували смертю. Я бачив, як німці, да, я не пам'ятаю, як вони прийшли до нас, але я пам'ятаю добре, як вони тікали. І можете собі представити, таке ми діти, ну, оказується, ми були, я не знаю, теж не зовсім відсталими. У нас були в кожному майже, майже через двір, і, був, і була така землянка, де ми знаходились, коли стріляли. Но не можна було пройти у землянку свою, а там було все, там були продукти, запаси, все те, що необхідно для здорового життя. Ми попросились у сусіди, у землянку до сусідів. Ну, а там, знаєте, там не розраховано. Там велика сім'я в сусідів, да ще наша зійшла туди із шести душ. І коли можна було, коли перестали стріляти, і ми попали в свою землянку, в нас вона називає окоп. І коли ми попали туди, то я, ну ще малий, я завжди пам'ятаю до цих пір, я все забув, а це пам'ятаю. Кажу, мамо, давайте нікуди ми звідси не підемо, нам так тут добре.
Своїми спогадами владика Софроній ділився з людьми у день святкування храмового свята архистратига Божого Михаїла.
Я не знаю, для чого, мабуть, це для вас, для черкащан мене Бог залишив, не знаю. Тому що я вибирав гільзочки або кульки від патронів. А там була, а в нас дорога була передова, і там сиділи, сиділи і наблюдали. Ну тут я собираю, а, а кури ходять біля мене. І звідти посипалася черга.
Три курки вбило, а під углом нашої хати сидів кулеметчик. Сам він по національності румин. Ціла куча гільз у нього, але він це побачив, він переліз, переліз через цю дорогу, що вона просвітлювала, схватив за мене за ногу і відтягнув. Тільки но відтягнув, і туди, на то місце, зразу послідувало вистріл. Так що Господь зберігав мене аж до сьогоднішнього дня, зберігає і теж від тих, хто воює сам проти себе.
Та набагато страшнішим за війну був повоєнний голод, зізнавався владика Софроній.
Я думаю, що хто прожив той період, то він знає, що таке, що таке хліб. Ми казали до мами, кажу, мамо, коли ми наїмося хліба? Так хотілося хліба, якого не було. Хоча у людей були, і тим більше я знаю сам голод. І сьогодні якраз, я там уже нічого вам не буду казати, тут скажу все. Сьогодні якраз день Голодомору. То я знаю про цей Голодомор, тому що наша хата була пристанищем для тих, хто приходили із сходу, із півдня, щоб випросити кусочок чи якийсь один кілограм пшениці, чи якогось збіжжя, чи картоплину. В нас вони столувались, а потім батько їх відправляв до своєї батьківщини. То вначалі вони збирали, нічого не казали. А потім, коли вони збирали, то сказали, дайте нам і дайте хоч один кілограм на фураж, тому що ми приїжджаємо додому, від нас все забирають. І був така, була така людина, яка прийшла просити, щоб не вмерти з голоду, каже, оце каже, я вам скажу, який я бачив голод у тридцять другому, тридцять третьому роках. Я, каже, вийшов із села, оглянувся назад, перехрестився і залишився один живий, все село вмерло. Але, каже, бачите, Господь зберіг мене до сьогоднішнього дня, щоб я ще зробив і показав вам як свідкування про те, що було на Україні.
Владика досі не може спокійно розповідати, як разом зі священниками збирали матеріали про голодомор і репресії тих років. Більше ста шістдесяти розстріляних і закатованих тодішніх священників області тепер причислені до лику святих новомучеників черкаських. Коли збирали матеріали про них, владика здригався від встановлених фактів.
Найбільше пострадали від голоду наша область, Черкаська і Кіровоградська.
Це було страшне. Я зібрав дуже багато матеріалу, все те, що можна було зібрати від страшного голоду на Черкащині, ми все помістили у ту книжку. І в Червоній Слободі був такий, був такий случай, був такий случай, страшний случай. Дитина держить у руці, у, у руках картоплину, а вже на землі з піском змішано, змішано все те, що вони, ті бандюги, витягнули і висипали і змішали все. Дитина бере до рота картоплину, а він забрав картоплину, кинув у пісок, розтоптав, і та дитина на другий день вмерла. Це страшно. Я без сліз не міг читати тих даних і тих свідкувань, які були. Так що ви цінуйте, цінуйте життя, яке Господь дарує нам, нам на Україні. Тому що я вам скажу, немає ні одної держави в світі, яка би так страждала, як страждає Україна. На протязі всього свого періоду від самих татаро-монгол і до сьогоднішнього дня. Але я коли сказав і сьогодні скажу, попри все, не дивлячись за все, нас Бог дуже любить, а тому ми навіть вижили і після Чорнобиля.
За значний внесок у розвиток православ'я і духовну підтримку людей на Черкащині представники громадської організації «Захист дітей війни» та громадського руху за процвітання Черкащини вручили владиці Софронію відповідний сертифікат.
Ваші святі молитви, мудрі поради, благословіння, подарована вами ікона Божої Матері для нас, дітей війни Черкащини, має дуже велике значення. Ми стали трішечки смиреннішими, врівноваженішими, а головне, стали дружнішими і активнішими. Шукаємо шляхи співпраці з нашою владою, і сьогодні нова демократична влада робить перші кроки нам назустріч. Все це разом вселяє нам надію на краще. Ваше Високопресвященство, Владико Софронію, Координаційною радою Черкаського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Захист дітей війни» та Радою громадського руху за процвітання Черкащини вісімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року прийнято рішення присвоїти вам звання почесний член Черкаського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Захист дітей війни» та громадського руху за процвітання Черкащини.
Дозвольте вам вручити свідоцтво про присвоєння цього почесного звання, побажати вам доброго здоров'я, благополуччя, щедрої допомоги Божої вашій просвітницькій діяльності і розвитку православ'я на Черкащині, об'єднанню всіх православних віруючих в віру, добро і любов до ближнього. Ваше Високопресвященство, просимо і в подальшому ваших священних молитв і благословіння. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
І героям слава!
Владика Софроній дуже переживає за події в Україні. Каже, найбільше бажає всім людям, щоб вони ніколи не були дітьми ніякої війни. І закликає усіх молитися за мир в Україні та світі.
Страшніше буде, якщо буде Третя світова війна. Моліться, щоб її не було. Тому що землі як такової не залишиться. Не буде кому жити на землі. Не буде кому згадувати про Голодомор, про війну, давнішню і теперішню. Тому що і не дай Бог, щоб вона почалася з України. Хоча вона вже йде. Вже багато страждань і мук принесли нам наші брати так звані. Як вони нас люблять? Як вони нас люблять, що вирішили розстріляти усіх українців. І стріляють, але стріляють не тільки на нас, самі себе, своїх стріляють. Як це можна пояснити? А тому нам необхідно молитись Богу, щоб Господь був милостивий до нас, так як завжди Він милостивий. А є за що Бога благодарити. Ми все перенесли і тепер перенесемо, і дай Бог вам всім доброго здоров'я, крепості сил, побільше любові і побільше шанування один до одного. Шануйте один другого. Не ворожбуйте поміж собою, не шукайте ворогів, їх нема. Ворог – це я сам собі, тому що я живу не так, як треба, порушуючи Божі заповіти.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки.
Щедроти ти на люд свій зверни.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу.